Вітаю! Хто нікчемну душу має, то така ж його й мова, Леся Українка. В історичні часи живемо, повертаємося до свого національного коріння, своїх витоків. Неабияке значення у цій справі має і мова. Тож сьогодні я вам розкажу, чи є синонімами слова «правильно» і «вірно». Прикметник «правильний» в українській мові означає безпомилковий, правдивий, істинний, справедливий. Наприклад, вправа виконана правильно. Ти мене правильно зрозумів. Або така поведінка неправильна. Слово «вірний» в українській мові означає відданий. Вірний – це той, хто не зраджує, кому можна довіряти. Наприклад, вірний друг краще нових двох. Або обов'язок кожного солдата – вірна служба батьківщині. А як по-українськи сказати «ти прав», «ти права»? Коли на чиємусь боці правда, не кажемо «правий». Ми говоримо «твоя правда», «ваша правда». Можна «ти маєш рацію», «ви маєте рацію». А ось слово «правий» – це просто антонім до слова «лівий», і до правди воно не має жодного відношення. Ось і все. Дбаймо про правильність свого письма і мовлення, адже українська – це просто.